Як і очікувалося, сьогодні влада намагалася доволі масштабно змінити уряд. Шість міністрів було подано до парламенту, які мали скласти свої повноваження, деякі з них перейдуть в інші ролі, деякі навпаки далі очолять своє міністерство, і до них додасться ще одне. Наприклад, є така ідея, що віце-прем'єрка з європейської інтеграції Стефанишина має ще й очолити юстицію. Але влада владою, у них є свої повноваження, і вони хочуть це зробити, уряд перетрансформувати, там змінити і інше. Які там цілі цього, це одне питання. А інше питання на сьогодні, яким чином це було зроблено. Справа в тому, що в демократичних країнах є інститути, дорогі друзі, і не можна просто розчерком пера змінювати представників виконавчої влади. І це може взагалі дійти до того, що президент буде сам видавати закони. У нас, до речі, була така ситуація до нашої Конституції в першій половині дев'яностих років. Це ненормально. Проблема в тому, що з цих міністрів тільки один прийшов в Верховну Раду. Здається, ще другий потім з'явився, але це просто ганьба. Об парламент обтирають ноги. Тут треба зрозуміти, дорогі друзі, що немає жодної розвиненої країни світу, де парламент не має значення. Всюди парламент має значення. Нам можуть подобатися ці люди, нам можуть не подобатися ці люди. Скликання якесь подобатися, скликання якесь не подобатися. Але це наші представники. Який був електоральний запит, такі були і представники. І ці представники мають контролювати владу. Їхня задача не тільки закони приймати, а й тримати на контролі виконавчу владу. А так виходить, що вони абсолютно статисти. Мені зараз напишуть коментарі, так є ж монобільшість, в принципі, мають право, але вибачте, монобільшість в Верховній Раді. І це депутати. І ці депутати мають мати гідність. Вони служать в першу чергу народу. Це не феодальна система, що тебе привели в Верховну Раду, і ти голосуєш так, як тобі вказують. Ну, це уявіть ситуацію, що вас прийняли в якусь фармацевтичну компанію, і там почали виробляти ліки, які шкодять здоров'ю людей. І вам кажуть, ти так зарплату отримуєш, дорогий друже, то давай, ми будемо далі їх продавати. Ти там, наприклад, менеджер з продаж. Продавай, дорогий, все буде нормально, у нас це на мазі, не парся. Тоді докуди докотиться наше суспільство, якщо кожен буде слідувати в першу чергу якимось корпоративним інтересам чи політичним виключно інтересам, не враховуючи національні інтереси і інтереси політичної демократичної культури. Ну, ми скотимося в Московію остаточно. Там все під баріном, да? Як барін сформував, так і буде. Це що виходить? Це ненормально. І от Верховна Рада на сьогодні провела з шести голосувань три. Два по факту, а останній не пішов, тому що, скоріше за все, далі почали домовлятися по міністру, який очолював ем зе ес пану Кулебі, То почали домовлятися, збирати голоси, аби проголосували за його відставку. Ну не може бути такого в країні, що немає парламентаризму, навіть у воєнний час. Так, воєнний час має свої особливості. Так, часто при воєнному часі виконавча влада, вона концентрується, особливо в військових питаннях і напрямках. Безумовно, електоральна логіка відходить на задній план. Коли її витягують, це виглядає ганебно і негарно. Ось, коли люди ведуть себе так, начебто завтра вибори. І це неправильно під воєнний час. Але коли інститут, парламент важливий, без якого немає, дорогі друзі, наших прав і свобод, як явище. Бо коли ці права і свободи об'єктивно звужуються через воєнний контекст, має бути інститути, які слідкують один за одним і, дискутуючи, визначають, а чи справді цей контекст є? А чи справді у нас умови, при яких нам треба звужити права людей під час війни? Бо може настати така ситуація, дорогі друзі, що контекст зникне, а права і свободи не повернуть. Тому що у нас немає нічого, окрім одного джерела влади. І тут мова не про прізвище. Виключно там когось там, Зеленського, наприклад, зараз, чи Єрмака, який там коло нього це все робить, скоріше за все. Це будь-яка політична людина, яка таким чином владу тримає в своїх руках, її логіка рухає до подальшої концентрації влади. І, по суті, знищення інших суб'єктів інститутів навколо. А цього допустити не можна. Тому те, що парламент там дав якусь реакцію на диво, так, що там троє міністрів не було замінено одразу, це вже хоч щось. Але це насправді просто ганьба. Не можна змінювати виконавчу владу, не надаючи парламенту можливості послухати міністрів і хоч відчути хоч якийсь контроль за цими міністрами. Більше того, потрібно приймати закон, при якому не можна звільняти міністра без його доповіді в Верховній Раді. І призначати не можна без доповіді. Це треба вже в процедуру вводити, і такі пропозиції є, є відповідний закон, який вже лежить на, на тому, щоб проголосувати його і далі впровадити, і щоб таких от ситуацій більше не було. Ще раз, парламент існує для нас. Він може нам не подобатися, але без його суб'єктності немає розвиненої демократії. Так не має бути. Це насправді ганьба не тільки на всю країну, це на весь світ. І дуже неприємно ми всі вражені цією ситуацією. Які б там не були би ці депутати, як би там не подобались, як би нам хтось інший би подобався, але всі вони мають діяти в рамках певних правил і певної конфігурації. Якщо цю конфігурацію руйнувати, то руйнується сама логіка демократичних країн. А від того спокуса до авторитаризму лише зростає, якщо є можливості до цього. Нікому давати цих можливостей не треба.
Демократичні країни воювали і вигравали війни. Британія вигравала, Сполучені Штати Америки вигравали. І не треба там було множити все на нуль. Черчилль отримав консенсус і легітимність від парламенту. І діяв так само. Так, він мав повноважень більше, ніж мирний час, безумовно. Це правда. Але ніхто не множив на нуль інститути інші. Це робили в інших країнах. Тож, дорогі друзі, треба на це реагувати, треба висловлювати свою позицію. Побажаємо депутатам, хоч частині, яка там є, в першу чергу відчувати себе народними обранцями, слугувати нації, її інтересам, а вже потім якійсь політичній доцільності. Ми от часто запитуємося себе, чому певні правоохоронці під час Майдану виконували злочинні накази? Чому вони сказали, ні, ми не хочемо? Були, які казали, ні, ми не хочемо, різними способами. Це не означає, що він одразу в обличчя сказав, я не буду. По-різному це робили. Хтось там писав лікарняні, там, відпускні, ще щось, не хотіли йти на той Майдан і бути ресурсом для регіоналів тоді. По-різному вони це робили. Але, на жаль, ми тоді мали таку ситуацію, що розпорядження, які порушували Конституцію, права людей, виконувалися багатьма міліціянтами на той час. І це вже питання, напевно, якоїсь внутрішньої культури. Коли і еліти хочуть прогнути, і ті, хто мають тому пручатися, не пручаються. Не має так бути, що культура в суспільстві толерує таку діяльність. І ми за цим маємо слідкувати, висловлюватися і говорити, як є. Сподіваємося, що це обурення, яке зараз є і в мережах, воно буде почуто. Не треба руйнувати консенсус в суспільстві тих сил, які хочуть блага і захисту всієї країни. Всі ми розуміємо сьогоднішній стан, всі ми розуміємо потребу мобілізації ресурсів і збільшення концентрації влади там в певних напрямках. Все це зрозуміло, це ясно. Але не треба продовжувати знищувати інститути, які і так сформувалися от вчора і тільки на ніжки встають. А всім, хто пише, так парламенту і треба, до вас в першу чергу прийдуть з часом. І нікому вас буде захистити. Не будьте корисними дурачками, будь ласка. І не займайтеся тим, чим не треба займатися. Всім гарного дня, до побачення.